Стелися, барвінку, низенько, присунься, козаче, близенько. Ой, мати, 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 час мене, час мене заміж дати. Ой, мати, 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 час мене, час мене заміж дати.
Віддай мене за такого, що не має вуса, він до мене заморгає, а я засміюся. Ще, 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 ще нижче, присунься
ще ближче.
Ще, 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 ще нижче, присунься
ще ближче.
Стелися, барвінку, ще нижче, присунься, козаче, ще ближче, ще ближче, ще, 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 ще ближче, присунься ще ближче, ще ближче, ще, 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 ще ближче, присунься ще ближче.
Ой,
ти, доню чорнобрива, ой, ти, доню уродлива, моя доню, ой. Доню, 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 жаль мені за тобою. Ще, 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 ще нижче, присунься ще ближче. Ще, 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 ще нижче, присунься
ще ближче.